Друзі, всім привіт! Я радий вітати вас на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Отож, друзі, так як велика кількість українців зараз знаходиться в Польщі, я хочу проінформувати вас про е, національну програму вакцинації COVID дев'ятнадцять в Польщі, яка була прийнята ще п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять першого року. А саме я хочу вас проінформувати, що ця програма включає компенсаційний фонд, який виплачуватиме компенсацію людям, які страждають від несприятливих реакцій вакцини. Отож, ще п'ятнадцятого грудня прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький представив національну стратегію вакцинації. І ця програма, вона включає компенсацію. Питання компенсації за побічні ефекти після вакцинації COVID дев'ятнадцять також дослідили журналісти. І, як зазначає одне видання, відповідальність за вакцину бере на себе кожна організація, яка дозволила вакцину продавати у Польщі. В цьому випадку вакцини проти COVID дев'ятнадцять схвалені у всіх країнах Є С Європейською комісією. Позови щодо небажаних щеплень слід подавати до Генерального суду Є С. Компенсація також буде можлива від цивільно-правової особи, де проводиться вакцинація, тобто місця, де зберігалась та вводилася вакцина, але лише в тому випадку, якщо буде доведено, що небажані побічні ефекти виникли через необережність, пов'язану з неправильним зберіганням або застосуванням такої вакцини. Також, друзі, я хочу вам нагадати, що біля тридцяти відсотків вакцинованих людей в Польщі скаржилися на побічні ефекти. Ось такі, друзі, новини. До зустрічі!